Загальнонаціональний телемарафон в ефірі. Максим Сухенко, Наталія Мосейчук, Олександр Мусієнко. Ми всі тут для того, щоб розказати і поточну ситуацію, оперативну, так би мовити, і змоделювати найближче майбутнє.
Все починається з ситуації на лінії фронту, але перед тим, як попросити вас до карти, я хочу все ж таки знову-таки глянути в небо. Наші колеги з ей бі сі News порахували, що після перемоги Трампа армія РФ збільшила удари дронами по Україні на сорок чотири відсотки. Плюс уже кілька разів ми бачили оці величезні зльоти по вісім тушок, які літають, кружляють і нічого таки не запускають. Що відбувається в небі?
Навіть вони побачили, мабуть, американські колеги, що це багато робиться із того, щоб вразити Трампа. В якому сенсі вразити? Ну, в Росії ж уважно стежили за повідомленнями, за те, що відбувалося, за тим, що відбувалося під час передвиборчої кампанії, і слухали, що говорить Трамп. І, ну, вони уловили, як вони думають, ось цю таку лінію, що потрібно тиснути на Україну і проводити демонстрації маси. Тобто фронтом уже не здивуєш.
Угу.
Ну, всі розуміють, що на фронті важко, складна ситуація, тривають бойові дії. Що зробити? Давай піднімемо тринадцять літаків Ту дев'яносто п'ять в небо. Давайте зробимо удари шахедами, масовані атаки і так далі. Ну, насправді це, до речі, багато про що свідчить, що а, у Росії є насправді тільки удавана так звана суб'єктність, тому що якщо ви такі сильні, якщо ви за многополярний мір і великий суб'єкт міжнародної політики, яким Путін хоче виглядати, чому ви настільки хочете вразити Сполучені Штати, виникає питання, і демонструєте.
Угу.
І друге, слухайте, суто з військової точки зору, от ці підняття в небо літаків чи пуски імітаційні, це, в принципі, не дає за великим рахунком нічого, крім навчання пілотів і тренування, які і так уже виконували ці пуски. Це демонстрація. Демонстрація. Чому відбувається демонстрація? Я поясню, це не тільки військовий момент, він і політичний. Тому що коли Путін би підняв в небо літаки і зразу завдав би ударів, ну ми б сказали, ну ми ж цього чекали, хіба хтось сподівався іншого.
Угу.
А він хоче розтягувати цей процес. Він тягне час. Тобто спочатку літаки піднялися, всі побачили. Потім випустили скільки? Дві ракети, якщо я не помиляюсь, вони випустили тринадцятого листопада, в середу. Саме стратегічна авіація, я маю на увазі. Ну потім, можливо, піднімуться ще раз. В понеділок, наприклад, можливо, випустять п'ять ракет. А потім ще потягнуть час, ще зроблять. Потім, можливо, дійсно завдадуть залп з більшої кількості ракет, п'ятдесят-шістдесят. Но він уже розуміє, що, в принципі, всі козирі, які міг, використав. Чим здивувати, куди далі на ескалацію йти. Тому треба процес розтягувати, робити його масштабнішим, більш таким. І тому, власне кажучи, ось це відбувається. Цим, я думаю, і пояснюється. Бо з військової точки зору, так, розвідка, встановлення систем П П О, як вони працюють. Ну, давайте скажімо так, це ж не перша атака. Ну, абсолютно.
Так, звичайно.
Тому досвід у них уже теж є. Вони це розуміють.
Тому це більше не тільки суто військовий компонент, він військово-політичний.
Окей, давайте тоді все ж таки до карти і будемо говорити про те, що відбувається на найважливіших місцях.
Давайте.
Знову активна розмова з приводу Курщини.
Так.
Нібито Путлер сказав її звільнити до інаугурації Трампа, аби прибрати цю карту зі столу. Що ви бачите, що там відбувається? Чи тими силами, які там є з обох боків, це можливо зробити? І знову таки, знаєте, зараз такі диванні експерти почали: а чого ж ми там робимо? Показали, замінували, відійдіть, нам цих військ так на Донеччині не вистачає.
По-перше, що стосується Курщини, за цей тиждень особливо просування ворога не фіксується. Більше того, відзначається те, що російські війська потребують поповнення і перекидають своїх десантників додатково на томість тих, які вони втратили.
З Краматорського і Оріхівського напрямку, правильно?
Перше, так, це перша позиція, яку, про яку можна говорити. Друга позиція, яку важливо розуміти, що ворог веде наступальні дії активні протягом двох тижнів, але несе значні втрати, це визнають і міжнародні оглядачі, і Більд, і Форбс писали про це цього тижня і минулого тижня. Третій момент. Суто, до речі, теж гуманітарний. Україна звертається із тим, що вони готові надати зелений коридор тим жителям мирним, які на цій території. Росія відмовляє. Вони відмовляють системно, вони не хочуть, аби мирні люди виїхали. Тобто ми готові це забезпечити. Вони відмовляють. Для чого вони це роблять? Це дуже важливий момент. Я допускаю для того, щоб створювати картинку для своєї пропаганди і потім поширювати через свої ресурси, мовляв, українські війська б'ють по мирному населенню, руйнують там інфраструктуру, хоча все руйнується російськими кабами, дронами, і вони вчиняють злочини проти свого ж населення. Якщо вже екс-губернатор Курщини визнав про це на зустрічі, і він сказав реально, що мародерство було російських військ, і вони вбивають своїх, ну це факт. І це реальна проблема, про яку треба говорити.
Олександре, це Сталін про Сталінград.
Да.
Нам територія без людей не треба, тому людей вони залишили в Сталінграді.
Ну, але, розумієте, це просто до чого я веду, що Україна продемонструвала зовсім інший приклад, як можна контролювати території і не вчиняти злочинів проти цивільного населення, не порушувати правила і звичаї війни. І ось це важливо теж нашим партнерам розуміти. Це що стосується Курщини.
А можна ще питання по Курщині?
Да, да.
А чого вони за неї взялися отак от під зиму після виборів американців?
Просто питання в тому, що співпало в часі набір сил. Тобто все ж таки перекидання сил, передислокація – це час. І вони почали... Я розумію, що політично, звичайно, там те, що пишуть британські видання, американські медіа, що треба витіснити українські війська для того, щоб позбавити нас можливих козирів на майбутніх переговорах. Звичайно, це так. Це теж момент, який присутній. Але це збіглося в часі, і вони намагаються штурмувати, але природні умови зараз і метеоумови вони будуть впливати. Хоча треба розуміти, що найближчі тижні, я думаю, ще більша активізація ворога буде. Що стосується військ, які тут знаходяться і виконують завдання. Ну, по-перше, те, що ворог продовжує перекидати війська, свідчить про те, що Курщина виконує свою задачу по сковуванню російського угруповання військ. Я неодноразово говорив, про це говорить і головнокомандувач Збройних сил України, про те, що якщо ми зараз уявимо, що Україна звідти виходить, як дехто пропонує, я можу пояснити наслідки, які будуть. Ми відходимо, те, що можна замінувати, це розмінується. Питання в тому, хто буде прикривати це. Ну, самі мінні поля самі себе не захищають. Відповідно, ворог проривається, у нас створюються загрози для Сумщини і безпосередньо для Сум. Цього не можна допустити. Другий момент, який а, так само виходить з цього. Якщо ми звідси виходимо, Росія вивільняє свої сили і може здійснювати будь-які маневри. Підуть на Куп'янський напрямок, підуть під Покровськ, підуть під Курахове, підуть на Роботине. Тобто у них виникає можливість. Для чого ми повинні їм віддавати можливість і ініціативу, якщо бодай тут вона на нашому боці? Тому це виправдано. Це що стосується Курщини безпосередньо.
Давайте тоді далі по карті.
Давайте далі. А, так, далі ми, якщо підемо, ну це е, Харківщина, mm-hmm. значить, що стосується Вовчанська, там тривають бої, просування ворога не фіксується. Харків, північ, позиції українських військ стабільні, а, ну, значних загроз на сьогоднішній день порівняно з іншими напрямками немає. Куп'янськ, активізація ворога з метою вирівнювання лінії фронту вздовж річки Оскол. Тут вони діють на двох плацдармах, там є річка Жеребець і є річка Оскол, Оскольське водосховище. Мета ворога – вирівняти фронт і дійти до цієї а, водної перешкоди.
А що далі буде?
Будуть стояти, будуть пробувати форсувати, але я не думаю, що успішно. Я не бачу на сьогоднішній день великих загроз саме з Куп'янська, що вони підуть на Харків або потім. На мій погляд, якщо ми говоримо про цей напрямок, для них Лиман на сьогоднішній день важливіший, тому що це північні ворота Донбасу. І, відповідно, це ж атака, флангова операція, спрямована на захоплення Донецької області.
Я правильно розумію, що тими язиками вони підбираються до Лимана? Один язик, другий.
Вони підбираються, але вони намагаються вирівняти, розумієте, ось ці язики, які виникли, це просто внаслідок того, що ворог перекинув, ворог задіяв певні сили, рештки першої танкової армії, мав певні успіхи, прорвався, і зараз він ці території утримує. Плюс дало знаки, що, ну, розумієте, яка ситуація? Фронт дуже великий, повсюди тривають атаки. Ми теж не можемо одночасно всюди забезпечити однаковий рівень. Це насправді дуже складно. Тому вони прорвались. Але цей е, успіх, він носить тактичний характер. Він може, вони можуть прорватися і далі до Осколу. Питання в тому, що вони підходять до річки, яку форсувати непросто. Це раз. По-друге, чи вистачить сил на все одночасно? Адже і Курахове, і Покровськ, і тут е, під Торецьком бої, і Часів Яр. Все насправді плюс е, Лиманський напрямок. Дуже багато е, потрібно де наступати. Тому я думаю, що вони тут і зупиняться, і їх тут зупинять. На щастя, для нас тут ще є річка, яка дуже хороша, ну, сприяє обороні для нас.
Угу. Угу.
Далі про Лиманський напрямок я вже сказав, про мету ворога на цьому. Що стосується Часового Яру, особливих змін немає, а в Торецьку йдуть міські бої. Там залишається ще певна кількість місцевих жителів, які, ну, так само для яких ворог становить серйозні загрози. Але можу сказати про Торецький напрямок окремо виділити. Пам'ятаєте, як там ситуація розвивалась кілька тижнів тому, здавалося, що ворог от-от уже захопить.
Так.
Але вдалося стабілізувати ситуацію так само напрямку Часового Яру. І, як виявилось, оборона Селидового дає, дається взнаки, тому що, незважаючи на те, що ворог зайшов на ці території, він пригальмував на Покровськ. Вони ще дійсно активно штурмують, але північному фланзі в бік Мирнограду вдалося навіть нашим військам дещо відновити втрачені позиції. Найбільш гаряча ділянка – це Курахове. Найбільша кількість атак.
Олександра, а можете сказати, от е, в контексті виборів, які відбулися тиждень тому, як ви гадаєте, який максимум мають сторони досягти на фронті, е, ну, скажімо, якщо брати за е, дедлайн інаугурацію Трампа, от до інаугурації, обидві?
Да. Я думаю, що Росія буде робити все, щоб просунутися настільки далеко, як вони можуть. Плюс у мене немає ілюзій, що ворог буде активізовувати все, що може на всіх напрямках, тому що їм потрібно створити картинку, яка буде позначатися наступним. Російські війська наступають, українські сили відходять, ми втрачаємо території, Росія заручилась підтримкою Північної Кореї, допомоги Україні може не вистачити і так далі. Тобто, ну, створити таку картинку, що, мовляв, іншого виходу, ніж Україні піти на поступки, немає. Для нас цю ситуацію може виправити це, ну, зупинка ворога, зменшення їхнього просування і зупинка темпів.
В зв'язку з цим у мене до вас запитання. Якщо нам ще мають передати до Нового року, як було сказано американцями, п'ять мільярдів, і так планується, що ну кожен тиждень виходить так, що по пакету треба передавати. Я ж не думаю, що це будуть каски і медаптечки, правильно?
Ну, звичайно, ні. Звичайно, ні.
Чи це допоможе от в таких кількостях на долари перераховуючи, зупинити, стабілізувати фронт, або це допоможе тільки залатати дірки?
Це допоможе нам і залатати дірки, і я сподіваюся, я сподіваюся, що стабілізувати фронт.
Саш, а ви сідайте.
Чому я так кажу? Тому що я спостерігаю за ситуацією на Покровському напрямку і бачу, що у нас можливості для створення, ну, позитивної динаміки в обороні, підкреслюю, в обороні вони є. І, в принципі, якщо ми отримали зараз потрібні для нас рішення, тому що фронт дуже великий і протяжність. І у нас є бійці, ви бачите, які готові ворога вибивати, іноді, але іноді ми стикаємося з тим, що є ліміти, є проблеми, є, ну, банально перестраховуються, звичайно, дронами завжди. Це, це те, що допомагає і рятує. Але потрібно більше. Але тут же ж питання наступне ще, розумієте, на чому зараз треба концентруватись? І що я теж намагаюся зрозуміти. Скільки Путін ще готовий платити по сорок дві тисячі? Це ж нова ситуація.
А жовтень, вересень, жовтень, листопад, можливо, теж будуть ледь не рекордними за втратами. Ми ж це бачимо і відслідковуємо. Новий стан. Раніше у нас був інший рівень втрат ворога, зараз він виріс. Скільки вони готові? Всі дані, які є, всі джерела дають інформацію, тридцять-тридцять п'ять тисяч Росія може мобілізовувати на місяць, вводити в бій. Так вони вже почали нести понад те, що вони мобілізують. Значить, проблеми вони виникнуть. Питання, наскільки е- запасу цієї міцності. Я думаю, що вони до двадцятого січня точно ще по сорок дві тисячі готові покласти. Тобто це листопад і грудень, і січень для того, щоб і ми повинні, ну, до цього бути готовими. Тому що, хоча зараз я вам можу сказати, якщо раніше візьмемо, наприклад, серпень, то було помітно, як логістика ворога працює, з Росії їдуть, їдуть, їдуть підрозділи. Зараз стали менше. Зараз вони маневрують силами, які є на фронті, які є у нас на окупованих територіях.
Ну, є обтяжуючий фактор. Мають відбутися якісь там переговори між Трампом і Путіним все ж таки, тому, я думаю, в топку вони заганятимуть достатньо людей.
Але є й такі фактори, які свідчать і про певні тенденції. Наприклад, те, що російський уряд переглядає суми виплат російським пораненим і зменшує їх. Це цікава тенденція, насправді. Якщо вони їх зменшують, питання в чому? Чи гроші закінчуються, чи є якісь інші проблеми.
Можуть закінчитися. Трамп, нафта. Трамп, нафта.
Ну от, власне кажучи, це теж тенденції, які... Ну, Трамп нафту, знаєте, це теж питання. Тому що ціна на нафту впала тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.
Це багато питань, да, такий клубок.
І тільки в ес ер ес ер вивів війська з Афганістану тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого.
Олександре, у нас мало часу.
Це різні, звичайно, держави, але
Ще один напрямок ми забули, Запоріжжя, будь ласка, підсвітіть, що там відбувається, тому що напруга навколо цього напрямку досі існує.
вона є, тому що бої інтенсифікувалися. І за цей тиждень теж. За статистикою, якщо ми подивимося, кількість боєзіткнень, вона, звичайно, не така, як на Покровському чи Курахівському, чи навіть на Куп'янському напрямках. Але воно зросло. І, відповідно, там ворог мав певні тактичні успіхи. Вони дійсно просунулись. Відповідно, загрози є. Особливість зараз Запорізького напрямку в тому, що раніше Росія там атакувала на двох напрямках, ну, переважно. Зараз вони намагаються своїми групами а, прориватися на різних ділянках. Додалось Гуляйполе і не тільки, для того, щоб спробувати виявити слабкі ділянки і прорватися там. Ось це є мета на сьогоднішній день. І в цьому є особливість, відмінність. Застосовують піхотні групи, знову ж таки, та ж сама тактика. Ну, але, в принципі, оперативно-стратегічна ситуація там нормальна, вона стабільна, і наші війська тримають там, в принципі, стримують ці атаки.
Спасибі величезне.
Дякую, будемо вас відпускати.
Дякую.
Дякуємо. Коротко, але дуже, дуже розлого.
Ні, по головному ми всьому пробіглися.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовий експерт, розставляв крапки над «і» на тому, що відбувається на фронті, відбувалося цього тижня. Спасибі.
Дякую.